Кабачковий сезон в повному розпалі, а ви вже не знаєте, що з них готувати, тоді гайда погнали готувати кабачкову намазку. Я взяла три маленьких кабачка та розрізала їх на середні кубики. Не дуже мільчіть, тому що далі ми будемо їх обсмажувати і щоб вони не розлізлись. Обсмажую я кабачки на сухій сковорідці, без жодної каплі олії. Далі до кабачків я додаю цілий зубчик чеснику. На три маленьких кабачка мені було потрібно три маленьких зубчика. Як тільки кабачки трішки обжарились, я починаю додавати сіль, перець та спеції за смаком. Не забуваю їх часто перемішувати, тому що сковорідка суха і вони можуть пригоріти. Коли кабачки будуть альденте, я вимикаю вогонь та накриваю кришкою і залишаю десь приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі я наші кабачки кладу в чашу для блендера, додаю туди два сирка та починаю все гарненько збивати. На цьому етапі, до речі, можна додати зелень, петрушку або кріп. Отримуємо ось таку намазку, куштуємо на сіль, перець, якщо чогось не вистачає, додаємо, пересипаю його в ось такий лоточок з кришкою та даю йому повністю остинути. Потім кладу в холодильник і отримую неймовірну смакоту. Обов'язково спробуйте та напишіть в коментарях, як вам сподобалось чи ні. А я просто в захваті. Точно буду готувати ще. Всім дякую за перегляд!